Взаємодія науки та бізнесу, розвиток індустрії 4.0 і співпраця у сфері інноваційного розвитку України. У Київській політехніці відбулась конференція науково-освітніх закладів «В єдності — сила».
Сьогоднішній захід, який от в єдності сила, це дійсно так, і дуже важливо, що він зміг зібрати державні органи, Український кластерний альянс, який презентує саме підприємницьку сферу, університети, наукові установи, а також громадськість. Тобто всі чотири ключових гравці. Ця конференція має якнайчастіше відбуватися для того, щоб відбувався цей взаємообмін і будувався правильний нетворк.
Провідні заклади вищої технічної освіти з Києва, Львова, Полтави й Харкова обговорили нові стратегії та бачення взаємодії українських університетів з малим і середнім бізнесом. Також мова йшла про шляхи інтеграції освіти до єдиного європейського простору.
Нас підтримують європейці. Буквально тиждень тому ми там отримали своє право, доказали, що ми спроможні, і нам там Євросоюз дає там знову великий там грант, чи буде ціла програма на підтримку наших науковців. Це знову ж таки завдяки тому, що наші науковці доказали, що вони навіть в умовах війни вони спроможні там робити якісь дослідження, подаватися, вигравати. Ми доказуємо свою конкурентоспроможність. Та от Львівська школа стартапів для нас дуже яскравий приклад. Інкубатор Сікорського хороший приклад КПІ. Це ми робимо власними силами.
Інноваційному розвитку освітньо-наукового процесу вітчизняних навчальних закладів і, зокрема, КПІ, сприятимуть Український кластерний альянс та Асоціація підприємств промислової автоматизації України. Вони є драйверами індустрії 4.0 на наших теренах.
Підписано ряд дуже важливих декларацій, меморандумів. Для КПІ дуже цікавим є підписання загальної декларації між закладами вищої освіти та представниками Українського кластерного альянсу про розвиток освіти і розвиток мережі Digital Innovation Hub. Це величезний буст спільної діяльності і освіти, і бізнесу на всьому європейському просторі.